Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. Як ви вже бачили попереднє відео про пенсію, яку можуть отримати українці без стажу. В даному відео я хочу розповісти про пенсії взагалі от детально, які вони є, як її отримати, якщо працювати, якщо накопичувати стаж тут в Іспанії. Так? Отже, пенсії для українців. Значить, 100% пенсію від своєї заробітної платні можна отримати, якщо ви пропрацювали безперервним стажем 36 років. Вихід на пенсію в Іспанії у 66 років відбувається. Є виключення, як вийти на пенсію до 65 років, до 66 точніше, так? Потрібно відпрацювати 37 років і 3 місяці. Там є певний вид пенсії, на яку можна вийти також, так? Далі, мінімальна пенсія надається через 15 років стажу. Якщо людина інвалід, то інваліду можна пропрацювати 2 роки стажу. І він має право на пенсію. Так? Якщо можна вийти на пенсію до 65 років, якщо людина живе сама та отримує мінімальну пенсію, та отримуватиме мінімальну пенсію у розмірі 609 євро. Так? Так говорять багато блогерів, не розуміючи, що в Іспанії все швидко змінюється. І ось зараз я вам наведу ті цифри, які актуальні на 2023 рік. Так? Вихід на пенсію у 65 років. Як відбувається? Якщо ви з чоловіком на утриманні, пенсія буде складати 966 євро 20 центів. Якщо ви не одружений, не одружена, 783 євро 10 центів на місяць. Незалежний, якщо ви незалежні від подружжя, незалежним від подружжя вважається, якщо вони проживають разом із пенсіонерами і не перебувають від нього в матеріальному утриманні. Тобто, якщо ви з батьком чи з мамою живете, да, це 743 євро 30 центів. Вихід на пенсію до 65 років. З чоловіком на утриманні пенсія буде складати 905 євро 9 центів. Неодружений, неодружена 732 євро 60 центів. Незалежний від подружжя, тобто ну, з батьком або з матір'ю, якщо не залежите від нього матеріально, 692 євро 50 центів. Так? Вихід на пенсію у 65 років від тяжкої інвалідності. Так, на жаль, таке відбувається, і для них теж це передбачено. З чоловіком на утриманні людина буде отримати 1449 євро 30 центів на місяць. Неодружений Буде отримати неодружена, буде отримати 1174 євро 70 центів на місяць. Так? Незалежний від подружжя, те, що я вже казав, з батьком і з матір'ю, так, це 1115 євро на місяць. Якщо людина виходить від звичайного захворювання по інвалідності на пенсію до 60 років, з чоловіком на утриманні отримуватиме 577 євро 30 центів. Неодружена 577 євро 30 центів так само. Незалежний від подружжя 572 євро 30 центів. Так? В якому випадку пенсія може бути 0 євро? Таким теж може бути. Є такий коефіцієнт, так? Base reguladora. Цей коефіцієнт, він розраховує на вашу пенсію. Так? І береться від стажу 25 років. Так? Якщо ви отримували зарплату і навіть стояли на паро, тобто на пособі по безробіттю, так? Значить, то все одно ви можете розраховувати на пенсію, тобто йде в стаж, так? Але якщо ви отримували допомогу, як деякі люди тут отримують, просто допомога є така 430 євро, 450 в різних регіонах різна, то тоді base reguladora вам в коефіцієнт зарахує 0, і всі ваші оці доходи будуть помножуватись на 0. Відповідно, буде пенсія 0. Але якщо ви отримували цю допомогу після 52 років, то пенсія мінімальна для вас буде. Дуже уважно з цими допомогами, щоб воно не вплинуло на вашу пенсію. Так? Далі, пенсії в Іспанії платяться 14 разів на рік, а не 12. Якщо це мається на увазі не те, що платяться, а коли вони розраховуються, так, коли вони розраховуються, то розраховуються вони в розмірі, що це їх 14, а не 12, розумієте? От розрахунки, коли держава робить, то їх 14. Вони можуть їх вкладати і в 12, да, але як 14, от як 13-та заробітня платня, да, раніше була. Так? Значить, якщо ви працювали і у вас була зарплата 3000 євро, а із них лише 1000 євро було ставкою, а решта премії і бонуси, то пенсію вам будуть нараховувати від ставки. Тільки від ставки і все. Тобто оці всі премії і бонуси 2000 не йдуть в пенсію. Далі, теж уважно з цим дивіться і говоріть з роботодавцем, щоб цього можливо було досягнути. Пенсії, значить, як розраховуються пенсії за останні 15 років? Так? Беремо 50% від ставки чи того, що нарахованого без base de reguladora, так, 50% від вашої ставки, або того, що без base reguladora, так, наступні 106 місяців, на наступні 106 місяців додаємо іще 0,21%. І ще на наступні 146 місяців плюс 0,19%. Якщо це все разом пропрацювали 36 років, то виходить 100% від заробітної плати. Якщо от ви разом це складете і пропрацювали 36 років, то у вас повинно вийти 100% від заробітної плати. Намагався <laughs> донести його як тільки можна детально, да? Ну, будемо задавати питання, да? Будемо розбиратися. Да? От. Так, нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре на цій землі, інтегруйтесь.